І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Крафтер sht0rm. І сьогодні я буду вперше грати на сервері від Сані Майнкрафт. Так, це його сервер, і він повністю український. І так як тут є режим анархії, то я, Крафтер sht0rm, під ніком Sigma Dominator, вирішив спробувати зайняти тут топ-1. Ну і попробувати тут повиживати. Так, мені вже якийсь чел щось. Отак, типу, як присідає, б'є. Я не знаю. Я йому написав перим. Я. Так, відос знімаю. Я пишу, я відос знімаю. А ну ще. А ну, він мене кудись веде. Я не знаю куди. Так. Ага. Що, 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 що? Так. Ага, телепорт. Ага. Да, бачу. Так, і він кудись тепнувся, ну окей. Тоді погнали зараз на РТП. І да. А, тут не можна рухатись на РТП. Я не знав. Так, о, РТП. Так. Окей. Якийсь рей. Так, окейсік. Чуваки, зараз будемо вперше на цьому сервері розвиватися, не знаю. Я не знаю, що з цього вийде. Але давайте нарубимо дерево. Так, підожди, тут є free. А free тут немає, окей. Так, тоді зараз предлагаю вам нарубати дерево, напевно. І піти на Warp Mine. Да. Це зараз мій улюблений сервер. Йоу. А, тут немає Warp Mine, йоу, чуваки. А от це вже трохи як проблемка. Ну окей. І да, так як це моє перше відео, то за це поставте лайк і підпишіться на канал. Ну, а ми тоді будемо зараз продовжувати. Донат у мене поки що плеєр, клан не в клані, бойовий пропуск нема, вбив смертей цього всього нема. Угу. Так, це в нас що? Це в нас БП?
Нагороди, бойова. Во, нагороди. Угу. Тут я ще нічого не можу. Окей, підождіть, во, квести. Частина 1. Шахтер з пекла, я клікер. Йо. 5000 кліків. Це типа атака, ну зараз. Підождіть. Це типу. Да, чуваки, це мені отак. Окей, ну тоді я предлагаю зараз піти нам спуститися сюди. Да. Зараз накопаємо, коротше, каміння тоді. І да, нарешті я можу писати в чат на українському. Як я цього довго чекав. Luxor, я не знаю, чому він такий непопулярний, тому що, come on, це український сервер по анархії. Анархія — це взагалі топчик. Да. Окей, зараз будемо пробувати виживати. Так, ще я беру пакет ресурсів на короткі мечі зараз. Да. Так, давайте, він прогружається. Так. Окей, і до речі, кожен наш лайк — це мотивація мені робити такі відео далі. Ось тепер як в нас меч виглядає, так уже мені буде дуже привично. І я предлагаю десь тут збудувати базу. Да, Сігма Домінатор — це буде мій основний аккаунт. Так. Окей. Ну, я зараз предлагаю тут розкопати отаку ось територію для нашого з вами будинка. Тому що нам потрібен будинок. Так, тепер я беру, роблю дошки, верстак. Не знаю навіщо. І ставлю set home, home. Все. Так, тепер йдемо зараз на РТП. Да, в мене доступен тільки дефолт. Я не знаю, я надію, що тут є ютуберка, я її получу. Але поки що ми залетіли сюди перший раз. І да, Сань, якщо ти дивишся це відео, то тобі привіт. Ну, але окей. Так, зараз тоді біжимо. Так. І нам потрібно знайти якесь вугілля, бо взагалі ідеально. Я бачив недавно відео в Сані. Ну, в Сані Майнкрафт, або я не знаю, як його там <laughs> називати. Чуваки. Коротше, да, я бачив в нього відео недавно. Так, і давайте Ахсел за один косарь. За косарь, да. Я продам зараз за косарь. Окей. Ще давайте подивимось, що в нас є в отакій вкладці. Угу. Є. Ага, во, є YouTube, всі можливості Diamond. А в нього є ковадло, точило. Ага, подивитися. Йо, Рубі, а що в Ру... Йо! <laughs> Подивіться, скільки тут всього. Окей, я думаю, ми получимо ютуберку. І якщо ми реально тут зможемо отримати нашу ютуберку, то це буде дуже круто. Саня, знову ж таки, якщо ти дивишся це відео, то тобі привіт. Надіюсь, я получу тут ютуберку, тому що, ну, це ТР come on, це ТР мій любимий сервер по анархії. Окей. Але поки що ми зараз будемо грати. Отже, погнали, зараз знову ж таки будемо рубати дерево. Так, ну я тут бачу, що якби тут 24 онлайн, і з-за цього, походу, пінг в мене і стабільний. Ну, я бачу, пінг нестабільний тільки в одного чола. Я думаю, по цій грі ми ще будемо стрімити, тому що я грав, ну, на дуже багатьох анархосерверах, знаєте, вони мене якось не дуже затягували. Да. А цей. Тому що, ви знаєте, ну, якось на другій мові там писати якось важко. А тут можна писати на українській, все кайф. Тому да. Так. Окей. Так, давайте напишемо всім привіт. Кому чому такий маленький онлайн? Я написав всім привіт, чому такий маленький онлайн? Я не знаю, можливо, гравці знають, що не знаю я. Оп! А все, а він мене не може. А він мене не може нічого їй зробити. Оп. А давайте отак даже топориком. Оп. Все вбили. І в нас є перша ендерперлина і 20 монет. Окей. Я вам зараз предлагаю, щоб я зараз пішов в шахту і спробував там накопати, не знаю, якихось ресурсів, тому що. А, чекаємо вас на Аїрі. Так, до речі, пишіть, якщо ви хочете, щоб я з кимось це записав ще. Ага. Я тут бачу кучу всяких крутих речей, але їх знову ж таки мало. Окейсік. Тоді я предлагаю, щоб зараз я накопав ресурсів і тоді врубився. Чуваки, я не знаю, як довго я вже копався, да. Я собі вже установив даже ресурс-пак на нічне бачення. І я знайшов своє перше залізо нарешті.
Так, але з мінусів його тут маловато. Лава. Печера. Ну, печера це вже добре. Ой, бачу, до речі, ще ось залізко. Тоді зараз його викапуємо. Да. Так. Окей. Так. Погнали ще. Блін, ну я не знаю, ну вугілля нам не дуже треба для смолоскипів, тому, ну, давайте просто візьмемо як топливо, як паливо. Да. Так. І предлагаю ще залізко взяти. Нам потрібна добре зачарена кірка і взагалі купа заліза. І мене зараз кікнуло із сервера, да. Тому що ж зараз буду приєднуватись. Да. А окей, чуваки, я заново, коротше, приєднався. І де мій скін? Да, коротше, чуваки, у мене пропав тут скін. Я не знаю чому, хз просто. Але окей, тоді оцей зараз докапуємо оце ось вугілля. Я так розумію, мене кікнуло пінгом. Так, де тут я? Ну, у мене зараз пінг показує, що норм. Ну, можливо, тоді був поганий просто. Тому окей. Погнали ще в цю сторону. І нам потрібно, ну, прям дуже багато заліза. Угу. І в нас є airdrop Енду, але я так розумію, що він проведеться в Енді, тому поки що я сюди не йду. Да. Ну, далі я ще сюди покачаю ресурс паки. Знову ж таки. Ну, я раніше грав на анархія серверах всяких. Да. Так, предлагаю взяти, так зараз пробудуватися. Так. Докапуємо. І в мене зараз 21 залізо. Так. Я ще бачу редстоун, але я думаю, що він мені поки що не потрібен. Да, напевно. Не знаю. Хоча, ладно, заберу, я не знаю, чи я його можу взагалі зламати, бо я вже не помню. Да, я не можу точно. Боже, я просто в майн, ну, именно виживання так не грав, знаєте. Ну, тобто, я завжди, коли грав на анархіях, починав з якогось там вже залізного кайла якогось там, знаєте. Тому таке. Окей. Опа, на залізо. Блін, тільки одна штука, але добре, добре. Так, давайте подивимось зараз.
Оце, і що в нас ще тут є? Йо, я вже кірку викинув. Ну, давайте зараз сходимо на home. Я предлагаю вам. А, 3 секунди не рухатися. Тобто для хома 3 секунди, для РТП скількись то там вроді більше. Ну да. Не вроді, а більше, просто я вже не помню скільки. Да, це пов я і моя пам'ять. Так, як ви бачите, в мене зараз трохи фіговий інтернет. Хоча пінг каже про друге. Але да. Так, окей. Я так розумію, що дерево в мене поки що не купляють. Тому я не знаю, можливо, я буду піарити свій товар, можна так сказати. Так. Окей, давайте отак ось зробимо. Нам зараз потрібно доволі багато чого зробити, якщо чесно. А точніше, нам треба зробити фармілку, яка нам буде приносити гроші, заприватити базу і отримати кучу ресурсів. Просто без ютуберки це тут трохи <laughs> сложно зробити. Да. Ну, я бачу, що тут всі в основному плеєри обичні. Не знаю, надіюсь, після цього відео реально буде багато гравців. Тому що, come on, ну сервер дуже крутий. Але якщо тут не було гравців, то він тупо помре. Тому, друзі, заходьте обов'язково. Я не знаю, я не хочу, щоб він помирав, оцей сервер, якщо чесно. Так. Окей, ну я грав на анархії, я знаю, що мені потрібен обсидіан хоч базу задефать, але я не знаю, чи тут є TNT. Так, давайте help. Helps. Oh, helps. Бойовий пропуск, привати, скупщик, аірдропи, боси, монети і аукціон. Ага. Ну я все знаю. Ну, боси. Це на варп-арені якісь монети, не знаю. Добування спавнерів. Ага. Натиснути на справ. А, я зрозумів! Тобто там ти виконуєш завдання і так його получаєш. Бойова оця і привати. Окей, мені зараз потрібен приват. Так. Ага. Щоб. Ага, ви можете побачити їх на спавн. Мені цікаво, а тут є приват із залізного блока? Да. Бо я не знаю просто. Окей. Ось тут є. І ні, а тут його нема. Невидимий приват.
Йоу. Ага, мені потрібно або це. Угу. Ну, поки що привата в мене не буде. Окей. Донат на 3 місяці. Ага. Ну, я не знаю, це можливо зараз. А, ось у мене пінг 532. Да. Тепер бачу проблеми з пінгом. Тепер бачу. Так, окей, давайте тоді підемо в home. Тоді зробимо собі, ну, типу, як. Не знаю. Коротше, давайте зараз тоді зложимося, візьмемо один меч. Напевно. Да. Так, все, і підемо на Warp PvP. На Warp PvP тоді йдемо зараз, чуваки. Ну, просто голі з одним мечем, не знаю. Я бачу тут таких же голих челів, тому предлагаю зараз їх вбити. Ага. Ви проголосували у завданні "Швидкий бігун". Оу, я тут бачу якогось чела. Ай! Боляче. Ні! Чорт, мене пінг лагає. Ні, який в мене пінг? Ні. Чуваки, я походу здох, я походу здох. А ні, я не здох. Оу! Так. Ні, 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 ні. Чуваки, мене зараз заберуть. Хоча я можу. Да, мене забрали. Я не знаю. Так, окей, кіт. А, я можу прописати, ну, тільки старт, ну це логічно. Підожди, то давайте подивимось взагалі, які кіти. Наприклад, ось всі можливості Diamond. Окей, регіонів 7, точок дому 4, слотів на аукціоні, ага. Ніар ще додається. Ну, я бачу, і тут, і тут є, але як отримати ютуберку, мені цікаво. Тупо, ну, тобто, ось, бачите, оце я можу купити ютуберку і TikTok я не знаю навіть, як отримати просто, розумієте? Окей, є правила. Ну, правила, ну, я так розумію, не грати з щитами, оце все. Якщо я правильно розумію, там. Так. Кейс гріфера. Кейс ПВП. Кейс з донатом. І кейс з монетами. Окей. Тут те, що можна виграти, але його все потрібно покупати. Візьміть ключ від кейсу в руку, дам. Окей, тоді погнали зараз отак. Warp PvP. Не знаю, зараз буде ще одна спроба їх запехати. Але не знаю. Йо, Незер, не надо, не надо, дядя.
Я бачу їх, он вони. Ну, я, по суті, можу оцього попитатися забрати. Да. Ну, я предлагаю за. <gasps> Ні! Ю. А мені кінець. А ні, не кінець. Я буду жити. Я буду жити. Просто так ви мене не вб'єте. Оп. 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 Ні! Чорт! Він мене вбив, йоу! Але добре, добре. Нас нападає Тімка 1-2-2. Да. Тімка 1-2-2 жорсткий типок, конечно. Окей. Ну, давайте я тоді зараз ще накопаю ресурсів і тоді вже врублюсь. Чуваки, коротше, ось в общій сумі, скільки я накопав ресурсів, це 42 залізних руди і 28 вугілля. Давайте тоді зараз закинемо залізо на плавку. Да. І окей, тоді зараз отак, отак. Так, далі і отак. І ще далі зроблю собі сет. Не знаю. Коротше, отак поки що вийшло. І привату в мене поки що немає. Так, тому погнали на РТП тоді. Зараз. Угу, я тут бачу щось непонятні, якісь непонятні. Не знаю, <laughs> коротше, як це описати. Якісь непонятні стовби. Так. О, хтось уже когось заблокував. О, це модератор. Пише 5 і 4. Хтось пише, а, я поняв за. Ні, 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 ні. Так. Ні. Ні, він на мене біжить! Чуваки! ЧП! Хоме. Будь ласка, вижити! Фу! Я свалив. Блін, а, це він мені писав кучел. Блін, зараз я до нього тепнусь, коротше, просто. Ну, отак. Так, ТПА.
Так. Я з собою візьму тільки топорик і хліба трохи. Тепнусь до нього, я не знаю, <laughs> що він там хотів. Окей, так, мінус елементи, що просувають російську культуру. Ага, во, да. Во, привіт. Я пишу, во, привіт. Я написав привіт. А, за 228 ще можуть блокати. Так, нащо ти до мене тепнувся? Я на РТП просто був. Я на РТП просто був. Подумав, може, щось потрібно було. А, то ти був. Так, подумав, так, да, то я був, то я був. Так. Окей, зараз у нас тут переписка із отаким ось чувачком. Я нічого, просто не часто зустріш гравця на РТП. Ага. Угу. Так, окей, погнали тоді зараз на РТП, не знаю. Спробуємо продавати зараз дерево. Не знаю. Ну, думаю, що да, зараз будемо викапувати і продавати дерево або в скупщика, або не знаю. Думаю, поки що так буде. Так, пишемо команду seller. Да, обично це buyer, але у нас seller. А, блін, це скупчик оновлюється і він не все дерево приймає. Блін. А це вже проблемка. Я не знаю, ну давайте спробуємо виставити 16 за 200, не знаю. Просто я не знаю, які тут ціни. Опана. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От скелети з зачарованим луком це вже дуже серйозно. Знаєте? Ой. Зразу виносимо. Та ні, ну не зомбі зразу виносимо. Да, я такий гравець, який може померти від кріпера. Я так вже помирав, до речі. Але, ну, коли копав ресурси, але це було біля бази. Так, вбили. Так, хаваємо. Оп.
Ні. Оп. Блін, броня не випала. А тепер паучок, на! Все. Винесли. Фух, ну скелетики це для мене саме опасне в житті. І в мене 30 монет за вбивство мобів. Давайте спробуємо продати отак за 300. Так, і не треба тут мені в коментах шуточки про тракториста, да. Будуть, якщо будуть, то я вас найду. Да. Так, окей. Так, тоді зараз викопаємо дерево ще, не знаю. Так. Ну, я знову ж таки, я тільки зайшов на сервер, тому дам. Що ж, така получилась перша частина. Ви підписуйтесь на мене, не забувайте заходити на цей шедевр сервер, дам. Оцей. Ставте лайки, це буде для мене як мотивація, щоб знімати такий контент. В наступних відео ми ще будемо гріферити. Да, бо це тільки перша частина, можливо, станемо топером, будемо ходити в незерітках. Тому що ж, всім дякую за перегляд цього відео. До побачення, бувайте!